Так, на Авдіївському напрямку наші оборонці відбили атаки противника в районі населеного пункту Сєвєрне Донецької області. На Мар'їнському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Мар'їнки Донецької області, де протягом минулої доби здійснив 13 невдалих спроб витіснити наші підрозділи із займаних позицій. Водночас на Шахтарському напрямку наші захисники продовжують тримати оборону на зайнятих рубежах, захищають нашу землю від окупантів. На Запорізькому ж напрямку наші захисники відбили атаки противника в районі південніше Новодарівки Запорізької області. На Мелітопольському напрямку Сили оборони продовжують наступальну операцію, завдають окупаційним військам втрат живій силі та техніці, закріплюються на зайнятих рубежах та виснажують ворога. На Куп'янському, Лиманському та Бахмутському напрямках противник наступальних дій не вів. Водночас Сили оборони України продовжують штурмові дії на Бахмутському напрямку, завдають окупаційним військам втрат живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Загалом впродовж минулої доби відбулося